Тут хочеться запитати у вас щодо загальної ситуації на фронті в контексті того глухого кута, про який сказав генерал Залужний виданню The Economist, і заяви Зеленського в інтерв'ю американському NBC про те, що ситуація у війні нині не є патовою. Чи є тут розбіжності, на вашу думку, у трактуванні і хто правий?
Абсолютно ні. Тут нема розбіжностей, насправді. Тут є багато, скажімо, різних інтерпретацій поверх початкового тексту. От я дав собі працю почитати, власне, саму статтю Залужного, при тому не тільки вже скорочену і трошки популярну версію у The Economist, але і першу базову версію його колонки. Вона, до речі, абсолютно доступна в інтернеті і українською, і англійською мовами. Дуже рекомендую, кого це дійсно цікавить, то її нагуглити займає там буквально пару хвилин. Так от, <laughs> дозволю собі пожартувати, я сподіваюся, командувач не образиться. От я сам керівник там якої не якої державної установи. Так от, мені мої відділи подають такі документи, які називаються наступним дуже скучним бюрократичним чином: обґрунтування потреби у закупівлі товарів та послуг. Так от, власне, документ Залужного, от його базова версія довга, це саме обґрунтування потреби в тих чи інших видах матеріально-технічного забезпечення для ЗСУ для продовження бойових дій у 2024 році. І не більше того. А все решта – це вже дуже такі, скажімо, журналістські і соцмережні інтерпретації. Командувач написав докладне пояснення, які загрози та ризики виникли за підсумками кампанії 23-го року, і які є матеріально-технічні проблеми, щоб в 24-му, тьфу, вибачте, потреби для того, щоб в 24-му році ці проблеми вирішити. От і все, не більше і не менше. Більш того, я нагадаю, що це він робить не вперше. В грудні минулого року він так само подав фактично обґрунтування наших потреб для, власне, очікуваного цього українського наступу, який тоді очікувався на весну 23-го року. Він тоді дуже чітко розписав, що саме треба для, так би мовити, блискучого такого прориву саме російської оборони і швидкого звільнення територій. Чомусь із цього було тоді почуто в мас-медіа і політиками було почути тільки, власне, а що ж і за скільки часу ми збираємося визволяти. Але не було почуто, а власне скільки якого ресурсу нам для цього треба. Хоча Залужний тоді дуже чітко цей ресурс там прописав. Там йшлося, що від 300 до 400 танків, порядка 500 гармат, біля 700 БМП. От він тоді озвучив отаку потребу. Я перепрошую, а із цього дали навіть не одну третину.
Більш того, ту одну третину, яку дали, дали не на весну, а аж під осінь, поступово частинами. Але при тому запитувати почали про отой план максимум, який був озвучений під оцей ресурс, який був озвучений. Тобто, фактично, Залужний писав так: якщо ви нам дасте перше, друге, третє, ми плануємо до тоді-то вийти туди-то. Йому дали одну третину від запитаного і на півроку пізніше, аніж запитано. А після цього сказали: чекай, чекай, але ж ти казав, що ти вийдеш туди, туди, туди. Ну і от за підсумками саме оцього, що сталося, він пише тепер цей новий документ. І суть його, по суті, така: оскільки ви нам дали не те, що ми просили, ми наразі не в тому становищі, як планувалось, а в оцьому, оцьому і оцьому. Щоб цю ситуацію виправити, от тепер нам вже треба інше, а саме перше, друге, п'яте. От суть його документа. А все решта, оці всі пропало все, Перша світова війна, патова ситуація, це ж не його документ, а вже інтерпретації довкола.
Угу. Дякую вам, пане Євгене, за те, що детально проаналізували.
Як там пам'ятаєте Подерв'янського? Ну це ж вульгарна інтерпретація алмазної сутри. <laughs> От, власне, фактично ми обговорюємо переважно не його текст, а оці вульгарні інтерпретації алмазної сутри.
Але бачите, це почули в такому контексті набагато більше людей. Я дякую вам, що ви в нашому ефірі пояснили, як до цього треба ставитися, на вашу думку, і проаналізували. Євген Дикий, експерт-міжнародник, вчений, ветеран батальйону «Айдар», був гостем нашого ефіру. Дякую.